Ми не спробували з ними якось е, спочатку почати якісь переговори, е, якось мирним шляхом спробувати на чомусь зійтися. Ми одразу на корню їх назвали терористами. Це спочатку був громадянський конфлікт. Громадянський конфлікт, який переріс громадянську війну, яка переросла вже у війну між країнами. Так, це вже був наступний рівень, що е, тепер правильна сторона – це всі українці, які на українській стороні, і е, росіяни, Росія. Тобто Україна – це правильна сторона, а Росія – це неправильна сторона. Особливо е, цей розкол загострився у е, двадцять другому році, двадцять четвертого лютого. Тоді вже прям однозначно для українців е, от відбувся такий водорозділ, що ми абсолютне добро українці, просто от тому що ми на правильній стороні. Росіяни – це апріорі е, абсолютне зло, вони неправильна сторона. Тобто почалося все е, зі студентів з Беркутом, так, а тепер це на рівні країн. Така, е, ну, така тупа мораль, абсолютно тупорила мораль. Це, це страшно насправді жити по такій моралі, це страшно. Це, це жахливо, це, це якщо вдуматися, зі сторони трохи подивитися, на що ми перетворилися за ці дванадцять років, і наскільки підло сакралізується наш Майдан. І я розумію психологічні процеси, які керують українцями, через які українці не хочуть визнавати е, ті проблеми, про які я зараз говорю. Це е, такий от банальний психологічний механізм в усьому бути правим, ні в чому не визнавати свою неправоту. Тому що е, чого вартує українцям зараз визнати свою неправоту? Щоб українцю визнати свою неправоту у своїх поглядах проти Росії і по темі сакралізації Майдану, так? Що це неправильно його сакралізувати. Це означає автоматично визнати, що на Майдані померли не герої Небесної Сотні померли, а це просто люди, які були принесені в жертву, це жертви обставин, що це все була просто одна глобальна помилка, не було ніякої вищої цілі, не було ніякої держави, яка стояла за цим, не було ніяких, нічого хорошого в цьому не було. Це просто була помилка, і через цю помилку спочатку е, у нас сотня людей загинуло, так? А тепер сотня тисяч, а тепер у нас небесна сотня тисяч. І що це все, це просто жертви. І ця кров на наших українських руках. Або своєю мовчазною згодою, тим, що е, ніхто це не критикував, так? Ніхто не виступав проти цього. Або е, через е, свою згоду із цією системою, через сакралізацію цієї системи. Ми всі це підтримували. Ми дванадцять років у цьому жили, і це на нашій, і це на нашій совісті на сто відсотків.